Неподалік від невеликого містечка серед гір було озеро, про яке місцеві жителі говорили тільки пошепки. Озеро духів, як його називали, здавалося заспокійливим і тихим удень, але вночі все змінювалося. Чутки говорили про покемона Примару, який з'являвся вночі з глибини води, тягнучи з собою ті, хто наважився підійти надто близько. Одного вечора юний тренер на ім'я Алекс, сповнений цікавості й хоробрості, вирішив дізнатися правду про це озеро. Він узяв свого покемона Charmander та кілька покеболів, сподіваючись, що це всього лише страшна легенда, якою лякали дітей. Коли Алекс прийшов до озера, воно виглядало цілком звичайним: спокійна вода, тиша, що панувала навкруги. Але як тільки він увімкнув ліхтарик і почав наближатися до води, густий туман почав огортати берег, а повітря стало холодним, неначе наставав пізній зимовий вечір. У воді почали з'являтися дивні кола, наче щось піднімалося з дна. «Це лише вітер», – прошепотів Алекс, але всередині вже відчував страх. Його Charmander нервово обертався навколо, його полум'я на хвості затремтіло, ніби відчуваючи небезпеку. Раптом з води виринула напівпрозора тінь, яка швидко рухалася у бік Алекса. Це був покемон Примара, його очі горіли синім, а обличчя було спотворене виразом нескінченного болю. Він зупинився за кілька кроків від Алекса і прошепотів: «Ти тут не повинен бути». Алекс хотів утекти, але відчув, як щось холодне обхопило його ноги, не даючи поворухнутися. Charmander спробував атакувати тінь, але вогонь пройшов крізь неї, не завдаючи шкоди. Примара покемона наблизилася ще ближче, і Алекс відчув, як його сили покидають його тіло. «Кожна душа, що приходить до озера, залишається тут назавжди», – прошепотіла тінь, зливаючись із туманом. Останнє, що він бачив перед тим, як зникнути, було його власне відображення в очах тіні. Покемон став частиною озера разом із іншими, хто наважився увійти у світ примар. Алекс відчув, як холод огортає його тіло, наче сам туман був живим і намагався втягнути його у воду. Його ліхтарик згас, і єдиним світлом залишався тремтячий вогник на хвості Charmander, який слабшав з кожною секундою. У густому тумані Алекс почув тихий шепіт. Це був покликання не одного голосу, а десятків. Може, сотень. Всі вони шепотіли: «Допоможи нам. Поверни нас». Він відчував, як їхні голоси пронизують його розум, мовчазно просячи втечі, та Алекс розумів, хто потрапив сюди, вже ніколи не повернеться додому. Charmander намагався обернутись, але кожен його рух ставав все повільнішим, ніби щось важке пригнічувало його зсередини. Здавалося, що і сам покемон поступово стає тінню, гублячи своє сяйво у темряві озера. «Алексе», – почувся голос позаду нього, знайомий і одночасно моторошний. Він обернувся і побачив примарного хлопця, схожого на себе. У нього були такі ж риси, але обличчя виглядало змученим, очі – порожніми, а шкіра – прозорою, ніби він був частиною озера.
«Я теж колись був таким, як ти», – прошепотіла його примара, але тепер ми всі – слуги води, загублені душі, що блукають тут вічно. Останні сили покидали Алекса, він відчував, як стає одним із тіней, його ноги ставали все важчими, а голос слабшав. Його руки ставали прозорими, а тіло почало зливатися з густим туманом. У момент, коли Алекс остаточно почав втрачати себе, він почув далекий звук, чийсь крик, відгомін, ніби хтось теж наважився підійти до озера. І з кожним кроком цього нового сміливця Алекс відчував, як його власне тіло поступово повертається до нього, ніби озеро готувалося обміняти одну душу на іншу. Але перш ніж він зміг повністю зникнути, останні слова його відображення залишилися в повітрі: «Не приходь до озера. Ніколи». І з цими словами все затихло. Тільки звуки води і шепіт зниклих душ лунали у темряві, очікуючи наступного відвідувача, який відчує страх і зустріне тіні озера. Наступного вечора біля озера духів зібралися друзі Алекса, вони помітили, що хлопець не повернувся, і відчували щось недобре. Вони знали про страшні історії, що ходили навколо озера, але вирішили ризикнути, аби дізнатися правду. Серед друзів була Ліна, яка, як ніхто інший, не вірила у всі ці примарні казки. Вона тримала в руках ліхтар і впевнено зробила крок уперед, не звертаючи уваги на моторошний шепіт вітру, що лунав з глибини лісу. Однак, коли вони наблизилися до берега озера, щось змінилося. Туман, якого раніше не було, раптово опустився, вкривши воду і землю щільною завісою. Він ніби жив, обвиваючи їхні ноги і не даючи відступити. Раптом з туману з'явилося обличчя Алекса, але воно було блідим, порожнім, мовби сповненим вічного болю. Його голос був тихим і тягучим, ніби виходив не з тіла, а просто з повітря. «Ідіть геть», – прошепотів він. Його обличчя знову розчинилося в тумані, але голос продовжував звучати, ніби він був всюди: це не місце для живих. Усі, хто приходять сюди, стають частиною озера. Друзі були паралізовані страхом. Проте Ліна зібрала всю свою сміливість і крикнула: «Алексе, це ми. Ми прийшли врятувати тебе». На мить туман розвіявся, і вони побачили тьмяне світло, що відбивалося у воді, наче вогник на хвості Charmander. Ліна рішуче кинулася до берега, піднявши ліхтарик високо над головою, поки інші залишилися стояти позаду. «Я не відпущу тебе», – вигукнула вона, і її голос, здавалось, розколов тишу. Проте туман знову почав згущуватися, і з води виринули примарні постаті, це були душі інших, хто зник біля озера в різні роки. Вони утворювали коло навколо друзів, повільно наближаючись, немов хотіли втягнути їх у свою темну компанію. І раптом Алекс з'явився ще раз, тепер стоячи на березі. Його обличчя відображало розпач, але він підняв руку, ніби зупиняючи примарних покемонів і тих, хто прийшов разом з ними.
Ви повинні піти, прохрипів він, повертаючи голову до Ліни. Якщо залишитесь, ви станете такими, як ми. Його очі наповнилися відчаєм, і на мить він виглядав таким, яким був колись, живим другом, якого вони знали. Не можу залишити тебе тут, відповіла Ліна, простягнувши руку. Але, як тільки їхні пальці торкнулися, Алекс почав зникати, наче туман, розчиняючись у повітрі. Всі інші примари миттєво зникли, ніби його останнє прохання зупинило їх назавжди. Туман розвіявся, залишивши друзів стояти на березі озера в моторошній тиші, і тільки сліди від них залишились на землі. З цього дня друзі більше ніколи не поверталися до озера духів. Але вони знали, якщо хтось ще прийде туди вночі, можливо, він почує знайомий шепіт. Або побачить тьмяний вогник Charmander, що нагадуватиме про тих, хто залишився в озері назавжди.